Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, давайте обговоримо дії Трампа і фактично військову допомогу і санкції проти Російської Федерації. Чого очікувати від нової адміністрації США?
Так, в першу чергу від Європи слід очікувати. Це що європейці, це що США закуповують газ російський, да? Чи метал? З європейці все можуть запровадити без США. Це що їм не вистачає можливості, щоб перекрити Данську протоку, наприклад, і зупиняти танкери, які йдуть з Балтійського моря. І тут питання, що грошей, які вони повинні виділяти на ведення війни в Україні, це ж їхня проблема, в першу чергу, наша спільна проблема. Тому Трамп означив свою позицію, що вони готові допомагати за гроші. Він обіцяв це своїм виборцям. Ось він діє виключно в рамках те, що обіцяв. А щодо санкцій, так я ж сказав, головні так санкції, так від європейців це залежить, а не від американців. Це коли європейці починають вигадувати ці казки, що їм виявляється потрібно, звичайно, узгодження США, щоб запровадити, наприклад, межу нижню по нафті та газу, ну це брехня відверта. Вони можуть перекрити порти і не Новоросійська, а Балтики, і тоді взагалі не буде важливо, яка там буде межа. Або, наприклад, відвернутися, якщо вони не можуть цього зробити, ну не хочуть точніше, ну відвернутися, наприклад, на пару днів з міжнародних вод Балтійського моря. Там можуть з'явитися деякі дрони, які зроблять свою справу для того, щоб ці танкери більше не плавали. Можуть зробити, але не хочуть.
Давайте поговоримо про саміт Великої Сімки в Канаді і про стелю ціни на нафту та за барель. Ми говоримо зараз про те, що Європейський Союз наголошує, аби знизити стелю з 60 до 45 доларів за барель, але, як повідомляє Bloomberg, Сполучені Штати Америки абсолютно цьому противляться. Це єдина країна Великої Сімки, яка зараз виступає проти. Пане Тарасе, а чому Сполучені Штати Америки категорично проти зниження ціни за барель до 45 доларів?
Ну, ми не знаємо, до чого ще прийдуть, тому що ми до цього багато різних новин чули, що і Зеленського не буде на цьому саміті, що і не будуть запрошувати на саміт НАТО і так далі. Ну, у них, мабуть, якісь інші причини. Ми не знаємо, які причини, якщо це так, тому що це поки що підтверджень немає. І тут знову питання до Європи. А оцей санкційний пакет, чого не включили, що якщо ви накладаєте санкції на так званий тіньовий флот, а чого ви дозволяєте проходити цьому тіньовому флоту по території, територіальних водах Європейського Союзу. Достатньо цієї правочки внести, щоб заблокувати одразу ж для росіян і протоки Данські, це що я говорив про Балтійське море, і Ла-Манш. І знову тут, звичайно, <laughs> звинувати Сполучені Штати Америки, а Європа, звісно, ніколи не до чого. Ви повинні розуміти, що США завжди пред'являла претензії до європейців, які полягали в тому, що ви купуєте російську нафту і фінансуєте, а потім приходите до нас і жалієте, що ми вас не захищаємо.
Угу.
Де тут логіка? Ну, от, наприклад, Мерц, коли приїжджав, те, що я читав, приїжджав коли до Трампа, він теж сказав: давайте купуйте американський газ. А чого ви купуєте російський? Європа 20 мільярдів купує російський, на 20 мільярдів купує російський газ щорічно. На 2,5 мільярди метал. Так, помічу, це не США купують, а саме європейці. Більш того, найбільш цинічно ще аграрну продукцію купують, так? Замість того, щоб в Україні купувати. Тому позиція США завжди була така, що європейці повинні швидше рухатись в правильному напрямку. І якщо задають запитання, то вони повинні теж демонструвати, наскільки вони готові розірвати стосунки з Росією. Тому що товарообіг США, наприклад, з Росією, ну там приблизно 3 мільярди. Це фактично не про що. А конкретні кроки, ну знаєте, не ці фантастичні речі, які часто у нас вони називають санкціями, європейці в першу чергу, можуть здійснити європейці. Тут питання в тому, коли вони ухвалять рішення для себе, що їм не потрібна Росія в нинішньому вигляді. Вони ж можуть ухвалити це рішення, а Україна доробить всю іншу справу. Так що треба дивитися в конкретні справи, а не, знаєте, ці розмови, що хтось там комусь винуватий, дивитися на цифри. Тоді зовсім по-іншому все це буде виглядати.
Пане Тарасе, ну ключове питання. Чи проголосує Європейський Союз наступного тижня новий пакет санкцій, де теж є зниження граничної ціни на нафту за барель, і чи домовляться фактично країни-члени Великої Сімки про спільне комюніке або реалізацію дійсно зниження цін на нафту?
Ну, не зниження, це граничної ціни, тому що там...
Пане Тарасе, ну ви ж розумієте, про що я питаю? Ми п'ятий раз, це синонімічний ряд, я вам ставлю це питання.
Ні, це не зниження ціни, це я ж говорю, гранична ціна, за якою заборонено продавати нафту. От подивимося, як Європейський Союз про це проголосувати буде, так? І якщо там не буде конкретної заборони проходження суден, які є підсанкційними, які є з порушеннями документів, проїжджають через Данську протоку, через територіальні води Європейського Союзу, тоді буде зрозуміло, наскільки вони серйозно на це налаштовані. Вони можуть про це голосувати, ну нехай проголосують. Стосовно цього, цієї граничної ціни, чи буде ну подивимося, думаю, що це предмет зараз перемовин, і завжди так виходило, що врешті-решт вони виходили зовсім з іншим рішенням, ніж писалися газети. Нагадаю, що теж говорили, що було багато суперечок стосовно там того, що там США щось не підтримує, якісь резолюції, а потім вони підписали, наприклад, спільну резолюцію, що повернення активів Росії не Росії буде неможливо, поки вони не виплатять репарації Україні. Цього, наприклад, я за попередню адміністрацію взагалі не пам'ятаю, щоб вони, ну якщо говорити про США, щоб вони говорили про це вголос і давали якісь зобов'язання.
G7 може знизити поріг цін на нафту з 60 до 45 доларів за барель. Це була тема нашої дискусії. Тарас Загородній, політолог. Дякуємо вам.
Дякую.